Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про таку немаловажливу тему, як психологія в трейдингу, а також чому більшість людей втрачають гроші в криптовалютному світі. До уваги інші біржі, інші ринки, такі як Форекс, фондові біржі, то там є значний поріг входу. Тобто ти не зможеш зайти там на сто тисяч доларів, щоб поторгувати на цих ринках. Тобі знадобиться дуже великий капітал, щоб просто зайти в ці ринки, щоб тебе, ти міг співпрацювати з брокером і міг торгувати вже в цьому форматі. Також для того, щоб там зареєструватись, потрібно пройти немалий етап верифікації. Ось якщо ми візьмемо, до прикладу, дві тисячі сімнадцятий рік, коли біткоін показав свій перший памп і про нього почали активно говорити, на цей період часу ми могли зайти в ринок навіть з десятьма доларами, зі ста доларів, тому що біржі підлаштувались під це, іменно криптовалютні біржі. Також на цей момент, якщо ми беремо до уваги декси, то ми могли навіть не проходячи верифікацію, заходити на біржу і торгувати спокійно. Другим пунктом, що я би хотів би відзначити, це саме понятний механізм заробітку. Це і призвело до великого напливу людей в криптовалютний всесвіт. Чому? Тому що для того, щоб торгувати, вам не потрібно робити якісь нові дії, для себе щось додатково придумувати. Тобто все було придумано до вас. Якщо от ми візьмемо, до прикладу, якийсь бізнес, ви коли робите новий бізнес, вам треба придумати бізнес-план, бізнес-модель, як він буде функціонувати, за рахунок чого він буде працювати та від чого ви будете отримувати прибуток. В криптовалютному всесвіті все набагато простіше. От. В чому полягає суть? Суть в тому, що єдине, що вам потрібно, це купити дешевше та продати подорожче. Або якщо ми візьмемо до уваги ф'ючерсну торгівлю, то в такому випадку нам просто треба зашортити дорожче, а потім відкупити відповідно також дорожче. І третім пунктом, який я хотів би підняти на даний момент, це є саме широке освітлення трейдингу в соціальному секторі. Як це виглядає? На фоні того, що біткоін почав активно розвиватися у дві тисячі сімнадцятому році, коли його почали активно пампати, він почав показувати якісь значні етапи розвитку, також почали з'являтися альтернативні токени. З цього моменту от, почали активно це шилити в соціальних мережах. А саме почали пушити в Твіттері, в Інстаграмі, в Діскорді. І це почало набирати масу нових людей, ком'юніті, почали формуватись ціль, цілі організації, екосистеми, які в подальшому відкривались і були додаткові проекти. Ось, а також за рахунок того, що більшість людей бачило якісь торгові угоди, як швидко вони могли заробити на тому всьому, це і призвело до того, що люди просто почали гнатися за легкими і швидкими грошима.
Тепер давайте торкнемося психологічного компоненту трейдера.
Коли в цілому говорять от про психологію трейдингу, частіше за все, все мають на увазі вплив емоцій. І тут є своя правда, з якою важко суперечити. Якщо подивитися на історію питання, то ми побачимо, що в традиційному та консервативному економічному підході людина розглядається, по крайній мірі раніше розглядалася, як повністю раціональний суб'єкт. Вона приймає логічні, вдумані і дуже раціональні рішення. От, но емоції тут приймають другостепенну роль. І в сучасному світі та сучасному підході цим конкретно займається поведінкова економіка, розглядає людину трохи з противоположної сторони. Рахується, що нами повністю рухають якісь емоції, реакції і когнітивні спотворення. Якщо брати до уваги Канемана, наше мислення складається з двох систем. Їх так і називають система один та система два. Система один, вона емоційна, дуже швидка, інтуїтивна, яка не потребує волевого контролю. Вона працює постійно і за рахунок відсутності волевого контролю вона працює автоматичним образом. Якраз таки за рахунок відсутності оцього контролю, умовно, якщо ви хочете приділити який об'єм перед вами, ви це робите на автоматизмі, або якщо ви хочете оприділити емоцію на лиці людини, для цього вам не потрібно якогось додаткових зусиль, а ви це робите в цілому на автоматизмі. От, а система два, в свою чергу, вона навпроти раціональна, повністю і, скажімо так, логічна. Вона навпаки не працює автоматично і для активації потребує волевого контролю. Наприклад, якщо вам потрібно порахувати, скільки літер А в реченні, вам потрібно прикласти якісь зусилля, от, ви не можете це зробити на автоматичному рівні. Чому взагалі таке розподілення існує? По-першому, тут грає роль саме еволюційного контексту. Ще одна причина такої організації нашого мислення – це нейрофізіологічні обмеження. На нас завжди впливає якийсь стимул в рамках навколишнього середовища. І навіть якісь внутрішні стимули і їх обробка потребує дуже серйозних метаболічних ресурсів. Ці ресурси, вони є в нас обмежені, і отримати їх в рамках навколишнього середовища досить важко на сьогоднішній період часу. В основному виходить так, що ми є більш емоційними, ніж раціональними. І звідси і виходять неоптимальні економічні рішення, чрезмірна емоційність, від цього не втекти, з цим залишається тільки змиритись, сприймати як щось нормальне. Тому що по-інакшому ми можемо прийти до дуже поганого емоційного та психологічного стану. Давайте зараз більш детальніше подивимося на поведінкові тенденції. Перша тенденція – гіперболічне дисконтролювання. На мою думку, <clears throat> одна з найважливіших тенденцій в трейдингу та в цілому в житті. Суть тут полягає в наступному.
Люди схильні погоджуватися на меншу винагороду, якщо вона більше наближена по часу при порівнянні до більш, до більшої винагороди в цілому. Якщо взяти велику кількість людей, для прикладу, от їм запропонувати сьогодні десять доларів прямо зараз або одинадцять доларів завтра, то більша частина людей обере перший варіант. Якщо ми розглянемо другий сценарій, тобто пропонуємо десять доларів через місяць і одинадцять доларів через місяць і один день, тобто це точно така ж ситуація, але дисконтовано в часі на місяць вперед. То ми от зараз замітимо, що тут більшість людей обере саме другий варіант. Чому? Давайте розберемо, так відбувається. Діло все в тому, що сприйняття цінності винагороди, воно десь віддалено. Тобто, коли винагорода по часу знаходиться фізично ближче, нам її легше передбачити і надати її цінності, оцінити її, так би мовити. У випадку вибору винагороди через місяць на один день, тобто відкладання винагороди, ось ця винагорода, вона дуже сильно розмивається в нашому мозку, і ми не можемо її якось оцінити і побачити. Тобто зменшується цінність самої винагороди та степінь потенційного задоволення від получення винагороди. Ось це добре видно зараз на зображенні, яке зображено перед вами. Як воно виглядає, це в цілому і є гіперболічне дисконтування. В трейдингу також дисконтування несе колосальний вплив, починаючи з короткострокових ситуацій і закінчуючи якимось довгостроковими плануваннями і формуваннями очікувань в трейдингу в цілому. Наприклад, ви відкрили угоду і вам не вистачи, ну, не вистачало декілька тіків до тейку, після чого ціна починає відкатуватися. Конкретно в такій ситуації емоції більше підштовхувані до нас. Емоції будуть підштовхувати нас до того, щоб закрити угоду, і тут зараз недоцільно першочергового плану. Тобто ми не будемо контролюватися першочерговим планом, який ми прописували собі раніше, а емоції будуть підштовхувати для того, щоб ми закрили угоду зараз і отримали прибуток в моменті. І в цьому контексті хочу також зачепити частково систему дофаміну та мотивації. Коли перед нами з'являється перспектива отримати винагороду матеріалу або суб'єкту трошки важкувато. Давайте більш детально об'ясню. Коли ми бачимо на чарті зрозумілу для нас ситуацію, яка виступає тригером для відкриття позиції, в цей момент в нас відбувається викид дофаміну. Це відбувається в нейронах дентрально-тегментальної області. І коли це відбувається, ми відчуваємо перечуття винагороди і після цього переходимо до ціленаправлених дій, щоб отримати цю винагороду. Так працює мотивація. І в цьому плані часто плутають дофамін, неправильно його ідентифікують, називають гормоном щастя. Але якщо подивитись на цю ситуацію конкретно глибше, то дофамін є нейромедіатором мотивації. В цілому, поки ми отримуємо винагороду, після оцього сплеску, який привів до ціленаправленої поведінки, ми отримуємо ще один позитивний сплеск, але трохи менший.
Але якщо після першочергового сплеску ми винагороду так і не отримуємо, то тоді рівень нашого дофаміну зменшується нижче першочергового рівня, коли ми були на самому початку. Це все супроводжується тим, що більшість трейдерів пробують зайти в угоду там, де її немає, стараються повернутися, так скажемо, у цей стан спокою і тим самим чином відбити збитки. Як правило, от в цілому відкриваються імпульсивні позиції, які призводять до втрати інших коштів своїх. Тому саме найкраще, що може бути в цьому моменті, це вміння сидіти на місці з явленням, ось таким тригером, не піддаватись на них, а просто дочекатись своєї угоди і передивитись на це все менш емоційно. Також хотів би зачепити таку тему, як ФОМО – страх залишитися без позиції. Як це працює? Ми починаємо думати, що краще відкрити позицію тут і зараз і приблизитись до потенційної винагороди, ніж залишитися без позиції і як наслідок залишитись у стані ілюстрації. Тому от багато хто і відкриває свої угоди по маркету, або, до прикладу, залишає лімітку в зоні підтримки, звідки він очікує реакцію. Но ціна не доходить на два тікета образно і починає рухатись в сторону прибутку. Тоді трейдер відміняє ордер і входить в гірші для себе ці ціни, лиш би до кінцевого результату отримати якусь винагороду. І, як правило, отакі дії призводять до того, що сам трейдер просто втрачає потенційний прибуток, а в окремих випадках він втрачає і власні свої кошти. Тому хочу також виділити для вас декілька пунктів, щоб закласти правильні очікування в ринку.
Ось тому, щоб заложити вам правильні очікування від криптовалютного ринку та щоб в подальшому ви могли нормально спекулювати активами, не втрачаючи фінанси, я хочу виділити для вас чотири пункти. А саме, першим з них це є ціль для вас не повинна бути простою в досягненні. Тобто, коли ви вибираєте для себе якусь ціль, ви маєте пережити якийсь стрес мінімальний, щоб ви могли краще віднестись до того і побудувати собі стратегію, як правильно побудувати собі торговий сетап або точку входу. Тобто, на фоні чого буде в подальшому будуватись ваша стратегія. Тобто, ми не говоримо про якісь короткострокові торгові сетапи, по типу ви побачили різкий імпульс, вирішили зайти в цей імпульс і, так сказати, в останній вагон, з чого ви хотіли заробити. Та ні, ми будуємо якусь довгострокову стратегію. Якщо ми беремо, до прикладу, інтрадей торгівлю, то ми собі беремо блокнот, ведемо нотатки і, відповідно, також аналізуємо ці всі моменти. Також другим пунктом я би хотів виділити для вас це, що потрібно, це концентруватися на поганому.
Чому? Тому що коли ви зможете подивитися всі негативні сценарії для себе, які можуть бути в той чи інший момент, подивитися, скільки ви можете втратити в одній угоді, подивитися, що ви можете робити, якщо у вас буде lose streak, там три-чотири угоди, або взагалі цілий місяць у вас закриється в мінус. Це все, коли ви будете перед собою якось проговорювати, будете звертати на це увагу, тоді ви краще зможете побудувати собі сценарій, як ви будете розвиватись. Ну і зрозуміло, що того всього, що ви проговорите, продумаєте, пропишете, і не відбудеться, але просто це зробить вас більш спокійному та менш емоційному на ринку тощо. Тому хотів би поговорити також про третій пункт. А саме, помилки – це добре, але не коли їх багато. Як показує статистика, як проводилась статистика в Гарвардському університеті, зазвичай помилки не мають складати більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків від тих, яких ви виконуєте. Тобто вони добре, коли їх буквально п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо ви їх виходить більше, то це вже погано. Треба передивитись на те, що ви робили раніше, бо тому що багато помилок – це також дуже погано. Бо якщо ви у трейдингу робите багато помилок і вони завжди у вас систематично повторюються, то відповідно вам треба передивитись або свою торгову стратегію, або передивитись ще раз на свою систему, яку ви собі створили. Швидше за все, проблема може бути саме в цьому. І на фоні того, що ви думаєте, що ви помиляєтесь, ну, через те, що ви систематично повторяєте одні й ті самі помилки, це може бути проблема саме в самій системі, а не в цьому. Тому також на закінчення я хочу виділити ще останній четвертий пункт, а саме це є ревізія результату. Що я підрозуміваю під цим всім? Тобто в будь-якому випадку вам обов'язково прийдеться вести якийсь блокнот, нотатки, щоденник для того, щоб контролювати свій процес, для того, щоб виводити якісь висновки зі своєї торгівлі. І, відповідно, якщо у вас інтрадей торгівля, тобто вам прийдеться проаналізувати тиждень, свій місяць, якщо у вас якісь більш торгові угоди, там свінг торгівля, то півроку, рік проаналізувати це все, виписати і собі передивитися, щоб ви могли з цього взяти щось цінне для себе і в подальшому могли це підлаштувати тільки в свою користь. Тому, тому е, прошу вас, щоб ви відреагували на це відео, як вам взагалі сподобалось, не сподобалось, щоб я міг розуміти, чи вам це цікаво. А також, якщо вам цікаві якісь конкретні теми в цьому напрямку, ви діліться своїми думками в коментарях. В подальшому ми будемо також це розбирати, будемо робити для вас відео, тому що, я нагадаю, цей проект був створений саме для того, щоб ви могли розвиватися спільно з нами та в подальшому ми могли разом всі спільно заробляти. Тому всім до зустрічі, ще побачимось.